Привіт всім! Привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Дивимося сьогодні на один варіант потік для вас. Подивимось, мені здається, щось тут буде про гроші. Боже, щось мені там клацає. Буде щось про гроші. Не знаю, чому мені чомусь йде така інформація. Може, до речі, буде про якісь підстави, якісь борги, які вам, або ваші дірки. Де там у вас дірки? Давайте дивитись. Окей, поїхали. Вже інформація прогружається. Поїхали дивитись ваш потік. Да, є якась таємниця від вас, яку може скривати король кубків. Якщо ви знаєте, що у вас є в оточенні, да, якийсь водний знак, але це може бути не водний знак, а, знаєте, така людина трошки слизька. Якась людина з подвійним дном. У мене такі бувають, наприклад, знайомі були в мене і тільці, такі трошки слизькі, тому не обов'язково може бути тільки водний знак. Ця людина може з вами зараз, наприклад, судитись, можуть бути якісь справи офіційні з цією людиною, робота, документи, суд, аліменти, все що завгодно. І ця людина щось від вас скриває. Ця людина хоче бути на крок попереду. Чогось вона чекає. Знаєте, якщо у неї є адвокат, вона може чекати інформації від адвоката. Може чекати якоїсь, щось, якусь таємницю, да, про вас або про справу, щось, що людина може використати на свою пользу. З вами ця людина достатньо щиро спілкується, достатньо якби відкрито, да? Ви можете навіть не підозрювати, що ця людина з двойним дном. Але в людині є якісь моменти такі, щось є, щось вона замишляє. Це проти вас? Чи в чому? Знаєте, ні, людині просто страшно. Я не скажу, що це конкретно проти вас налаштована людина. Це може щодо особистого життя, мені якось не йде зараз інформація, якісь справи, якісь людина хоче бути на крок попереду. Якщо це про особисте, це може бути, наприклад, людина з вами познайомилась і намагається вивідати про вас інформацію, щоб ви не виявилися, наприклад, одруженим або заміжньою, да, щось таке. Тобто людина намагається якось подивитись, да, таємно розкопати про вас інформацію, щоб бути на крок попереду, да, щоб не розчаровуватись, наприклад, якщо ви виявитесь одруженим, да, а дівчина, наприклад, вже закохалася. Але мені тут більше йде чоловік.
Добре, що це чоловік планує робити взагалі? Зараз планує збирати інформацію. Якщо він, це кохання стосується, да, любовної сфери, то він може не виходити на зв'язок, і поки він не отримає все, що хоче, да, поки в нього не буде чіткого. Це може навіть бути не про обман. Якщо ви дослухали до сюди, да, значить у вас вже інший слой інформації. Це може бути про людину, яка просто хоче бути готовою, боїться провалу. Їй потрібно знати все наперед, вміти прорахувати, вміти так, щоб їй якась інформація поступала, да, що ви їй щось говорите, а вона вже, типу, знає. І ну, тут мені йде якийсь трошки такий момент з недовірою, з якимись кознями. Не те, що вас там хтось хоче підставити, це не в якомусь поганому, я не бачу тут поганих карт. Але людина хоче якось через, може, невпевненість, чому. Просто людина, знаєте, хоче володіти всім, володіти світом, хоче бути завжди на коні. В чому проблема? Ну, інакше вона не відчуває себе впевненою. Це може йти з дитинства, про цінність, урок на цінність. Да, урок на самоцінність, що людина може не відчувати себе впевненою, якщо не знає все наперед, не може прорахувати все наперед. Так що, якщо ви знаєте, що у вас є якийсь ухажор, який кудись пропав, то він, скоріш за все, розшукує інформацію або, наприклад, збирає кошти на те, щоб повести вас на побачення. Ну, щось таке. Тобто не обов'язково це може бути якісь козні, да, яка людина там прям випрацьовує щось проти вас. Це може бути щось і приємне. В принципі, у мене тут йдуть достатньо приємні карти, да, лицар кубків, туз кубків. Єдине, що це може бути тяжко людині, або, наприклад, її зараз загрузили якимись почуттями щодо вас, і вона намагається все прорахувати. Дивиться на ваш невербальний, наприклад, аспект. Як ви себе поводите, а чи дивитесь ви вліво, коли говорите, чи вправо, чи брешете, чи ні. Знаєте, таку мову жестів намагається прочитати, щоб прорахувати все наперед, щоб точно не впасти, як це, лицом в грязь, або навіть не розбити собі серце. Тут навіть не про грязь, навіть це не про інших людей, це про себе, про те, що людина завжди повинна знати все наперед. Добре, що робити вам в цій ситуації? Дивіться, узнаєте себе, да, як ми почали, в принципі, з якоїсь судової справи і закінчили. Тут мені більше вже виходить така, знаєте, людина продуман. Добре, що вам з цим робити?
Нічого, знаєте, робіть те, що ви будете, в принципі, що ви і так планували робити, нічого підлаштовуватись під людину, якось себе виправдовувати, якісь підходи знаходити до людини, бути м'якішою або щось таке. Не треба це робити, у мене всі мечові карти. Робіть те, що ви планували робити, рівно стільки, скільки ви планували давати, да, який у вас план був ізначально, ось те ми робимо. Не робимо, в принципі, нічого більше, да, на те, щоб піти на крок до людини. І відповідаємо достатньо чітко. Якщо ви відчуваєте, що людина якось ходить вокруг да около, ви відповідаєте навпаки. Достатньо чітко, що якщо людина, наприклад, у вас сумнівається, у неї якісь є страхи щодо вас, да, що якщо це романтична якась сфера, щоб людині не було цього відчуття, що ви кудись увілюєте, щоб людина в вашій щирості і чіткості бачила навпаки якусь, знаєте, зацікавленість, відкритість, що ви не збираєтесь, да, нічого придумувати, тому що чим більше ми придумуємо, тим скоріше ми більше будемо розтікатися мислю по древу. Може це бути в роботі. Якщо це в роботі, то, знаєте, вас хочуть трошки понизити, від вас хочуть трошки забрати <laughs> якісь перспективи і поставити в не дуже вигідну позицію. Якщо це по роботі, вам допоможе чоловік. Це може бути ваш начальник, вам потрібно просто йому зізнатися, що у вас, наприклад, якщо це на роботі, реально якийсь булінг йде, от прям підійдіть до начальника і зізнайтеся. Якщо це не в роботі, якщо ми говоримо про ту ж саму людину, у мене просто тут потоки йдуть, знаєте, все підряд, і я намагаюся виловлювати все, все, все це. Якщо ми говоримо про ту саму людину, вам потрібно бути більш приземленою для цієї людини. Якщо ви відчуваєте якийсь бар'єр, людина не може, знаєте, якщо у вас є якийсь залицяльник, якому ви подобаєтесь, або ви відчуваєте від когось симпатію, і людина ніяк не може її розкрити, проявити, і ви вже якби чекаєте, да, якийсь перший крок від людини, а вона ще ніяк. Спробуйте просто бути простіше. Якщо ви, наприклад, будете спілкуватися з людиною або якось функціонувати в просторі людини на якісь побутові теми, на побутових рівнях, їй буде простіше до вас підійти. Тому що якщо ви будете ставити себе вище, вихвалятися, наприклад, якщо ви будете постити в соцмережі якісь речі, які вас якби виставляють вище цієї людини, да, що якщо ви будете позиціонувати себе як зірка, як, знаєте, я така крута, сьогодні я там була на вечері, завтра я там ще кудись пішла в театр, а післязавтра я там кудись поїхала в подорож, то людина може злякатися того, що ви вже зайняті, або ви вже і так якби маєте собі досуг, вам ніхто не потрібен, і що ви, наприклад, дорога. Якщо ви жінка, що на вас треба багато витрачати, а ви можете зовсім бути і не такою. Тому, якщо ви з цією людиною пересікаєтеся по якимось робочим навчальним справам, отак ось це і обговорюєте. Не треба розказувати, як ви там сходили в спа і все таке, да, щось таке приземлене. Тому що людина, наприклад, може бути не зовсім того рівня, як ви. Це може бути, наприклад, якийсь практичний чоловік, який не дуже може, наприклад, да, підтримати розмову на ці теми. Йому було б проще, якщо б ви говорили з ним про роботу. Ну, я думаю, ви зрозуміли цей посил. Давайте ще щось подивимось. Королева кубків і диявол. Це ви розбиваєте серце цьому імператору. Це може бути реально цей чоловік цього імператора. Може у вас, наприклад, бути якийсь імператор, який має від вас розбите серце, тому що у вас є якийсь король кубків. Може він відчувати до вас агресію зараз через трикутник. Добре, що з цим робити? Поговорити з ним, не давати одразу йому, знаєте, тобто не очікувати від нього одразу, що це пройде, дати йому час, вийти з трикутника, звісно, да, якщо вам потрібен імператор. І, знаєте, не згадувати цю тему. Якщо це якась тема минулого, да, що ви влаштували там трикутник, або ви вийшли до нього з трикутника, або там просто він підозрює вас в трикутнику, щось таке. Дати цьому час, не проявлятися до нього про цю тему взагалі, навколо цієї теми не ходити, нічого не згадувати і показувати йому максимально щиро, що ви до нього відчуваєте. Добре. Ну і тоді буде у вас Дивіться, до вас буде проявлятися і цей імператор, і хтось ще. Але вам треба від всіх, хто втягує вас в трикутник, да, у вас це може кармічна бути ситуація, такий урочок ваш, коли у вас є вже імператор, а ви ходите по трикутникам, де якось провокуєтесь. І вам навпаки, щоб пройти урок, треба не зливатись на трикутники, сидіти на місці і не рипатись, не це. Одразу відсікати, одразу це, не входити. Тому що ваш жіночий ресурс, він зливається, да? У вас ресурс на те, щоб бути в парі, а не в трикутнику. Коли ви відчуваєте себе імператрицею, то тоді у вас йдуть справи. Але імператриця ви можете бути тільки поряд з імператором, не поряд з усіма п'ятьма, чи скільки у вас тут є. Давайте ще якусь останню штучку вам подивимось з цього потоку, якийсь паж жезлів, якесь нове починання. Давайте дивитися. Да, якесь рішення ви будете приймати, якого довго чекали, воно реально висіло. Ви боялись, я це бачу. Але вам зараз може бути якась порада від короля Пентаклів, який може не проявлявся, да, або може бути на відстані, може уїхав кудись по роботі і як вітром здуло. І він може зараз проявитися. Я не знаю, чи це інший вже імператор, для кого це було там, що таке. Може, ну, якийсь виглядає як колишній, да, може зараз прийти, що з ним робити? Ну, кажуть, з ним будувати сім'ю. Якщо це колишній, то нічого не робити. Якщо це тільки якщо він трансформувався. Але може бути таке, що це він вас вводить в трикутники теж. Якщо це інша людина, якщо ви розумієте, що у вас є ще хтось, не імператор, то тут не треба. Він може казати, що він змінився, да, але по факту буде продовжувати той самий сценарій, да, його вистачить там на місяць, а потім буде та ж сама історія. Може клястися, що нічого не буде, да, давай подумав, все обдумав, а в результаті башня. Якщо вам пропонують нічого не робити з цією людиною, це виглядає реально як колишній, який кудись там ушастав, і у вас, я так розумію, імператор, правильно?
Ну, щось ви від цього імператора трошки закриваєтесь. Я не знаю, що з цим імператором, король мечів. Вам краще одні, я не знаю. Дивіться, ваша головна штука, да, це для того, щоб ви були коханою. Вам не треба входити в трикутники, але у вас може бути така тема, що ви без трикутників емоційно не відчуваєте себе наповненою. Наприклад, ви обираєте стабільних чоловіків для серйозних відносин, якихось пентаклівих, але вам все одно в відносинах не вистачає емоцій, і ви зливаєтесь в трикутники, які вам додають якоїсь іскри, якихось емоцій. Да? Ви розумієте, наприклад, що кубкові королі, вони не підходять для серйозних стосунків, але вони прекрасні як любовники, і вони вам, типу, формують усі вдвох, да, і пентаклівий, і там кубковий, наприклад, разом, якщо їх скласти, да, то виходить як один повноцінний чоловік, який дає все. Але це ваша тема, яку вам треба пропрацьовувати, трикутники, в які вам не треба входити. Інакше ваш імператор, ну, він не витримає довго, він повисить, повисить, потерпить і потім скаже, що я в цьому болоті більше бути не хочу, і піде. Піде, до речі, з почуттями. Почуття у імператора є. Тому дивіться, не влаштовуйте трикутники. Отакий був для вас потік. Я не знаю, що я так тільки що прочитала. Це було дуже дивно. Нетипово для мене тема трикутників. Я дуже рідко якось мені таке випадає. Але дивіться по собі, пишіть в коментарях, нікого не засуджую, у всіх свої ситуації, да, всіх свої уроки. Якщо вам буде цікаво поділитися в коментарях своєю історією, напишіть обов'язково, мені дуже завжди цікаво, як у вас програється, чи взагалі ми вгадали, чи ні, попали, чи ні. Все, дякую вам, бажаю вам гарного вечора, так як у мене зараз вечір. Побачимось в наступному відео. Якщо у вас є якісь побажання і теми для наступних відео, пишіть їх теж в коментарях. Все, бажаю вам удачі, пока!